Чекайте. Здається, тепер добре. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Тільки що пішов я у магазин, який постійно для вас йду вже з 21-го року. Той магазин, я не знаю, чи він з 20-го відкрився, чи коли, ну коротше, у 21-му найбільше в нього йшов, тому такі справи. Коротше, думав сьогодні взяти морозиво, так як уже зараз літо добігає кінця, хоча я у вересні все одно ще буду їсти, напевно, в жовтні також не виняток, бо ну так, до жорсткої зими, скажімо так. Але думаю, куплю вже завтра, бо то, що я мав ще пару днів назад, ну, це коли ще 23-го, здається, я йшов, бо 24-го запланована цукерка оця українська, а коротше, перед учора, коли я там купував, то, що купував, то, що виходило там, ну що там виходило, морозиво якраз, і ще щось. Ага, і ще щось ми там їли, коротше. Ну, коротше, я звернув увагу на таку шоколадку, вирішив сьогодні купити. Там ще є другий смак зі смаком Орео називається. Це у нас, я дивився, це... Блін, а є переклад. Шоколад з тірамісу, о, це з тірамісу, а ми пізніше ще купимо з печивом, Орео написано. Хоча там Орео, ну, не намальовано, що суто Орео, просто похоже на Орео. Ну, коротше, ми його пізніше з'їмо. Ця шоколадка обійшлась мені 50 гривень, тому поїхали до заставки, з'їмо її від 0 до 10. На YouTube що, звичайно, знімемо, але я не зняв перед цим відос, що знімаємо YouTube Short, типу, що будемо їсти. Ну нічого. Лишу на YouTube Short, тоді вже знімлю. Поїхали! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти. Шоколад молочний GRAZIOSO З Кремом Тірамісу. Угу. Цукор, це вже склад. Коротше, з кремом тірамісу. Су, су. Поїхали їсти. Так. Ну, може назву дам по-англійськи, я там уже подивимось. Так. Я знаю, чого так не дуже добре стоїть у мене камера. Є одна фігня. Добре, поїхали. Бо там я трошки покоцав. Бо знаєте, розумієте, мене дуже дратує, коли різкі якісь неочікувані звуки. Тобто хтось закричить, ідеш по місту, неочікувано тебе пес налякає, загарчить на тебе, ну, почне гавкати. І я це, отако мене зразу в страх теліпає, і я починаю психувати. І коротше, я поставив цю, на чому стоїть камера, вона вже трохи покоцана, жорстко покоцана. І коротше, я поставив її на крісло, вона впала жорстко. І я сильно перелякався, я її <laughs> покоцав, та вже побита. А то, до речі, духи всередині. Духам уже пипка. Добре, дивіться. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штук. А, ну можна сказати 4 на YouTube Short. Ні, я лише один, дві штуки я візьму на YouTube Short, бо думаю, достатньо дві штуки. Я вже трошки порівняв, не знаю, ну може вже тепер буде краще, бо то воно трохи гірше. Добре, о, тепер вже здається краще. Добре, погнали. Що собою це тирамісу? Що собою це тирамісу показує, та. Тирамісу Гешенмак. Філюн, це походу Німеччина. Поїхали. Класно. Зразу тає, бо А як я візьму. О, воно та ще й краще, бо не тверде. Там ще три смаки було. Ні, ну дивіться, перший смак цей, другий смак Орео і третій зі смаком м'яти. Я пам'ятаю, з м'ятою ми інші цукерки їли, мені м'ята взагалі не подобається. Але може на днях ще й м'яту і візьму, не знаю. Пишіть, чи хочете з м'ятою, бо я особисто не хочу. Давайте так. Якщо під цим відео буде, не знаю, що просити, коментарі чи лайки. Давайте лайки. Якщо під цим відео ви вже можете поставити 50 лайків, прошу лише 50, бо 100, нащо мені 100. 50 лайків і я куплю ці цукерки з м'ятою. Ну, коли наберете, так. 50 лайків, м'ята. Ну, не наберете, звичайно, не куплю. Просто я її не планував, чесно кажу. Я планував ще взяти за пару днів з Орео. Так, завтра вже морозивом, там десь за пару днів ще взяти з Орео. Но м'яту не планував. 50 лайків під цим відео візьму. Все, сказав. Сказав блогер, набрали, зробимо. Це вже друга? Не помітив, як вже друзів. Коротше, можна поставити 9 з плюсом дружні. Смачно. А це вже, ну, вона вже теж в стані таїння. Що типа таяння, та. Давайте окремо шоколад, окремо начинка. Тірамісу там. Спочатку молочна начинка. Трохи нерозбірливо. Бо попався смак тірамісу. 25 сьогодні. Зараз школярі йдуть у школу. Оці дебільні лінійки. Ніколи не терпів їх там. Не любив там. То так довго ще жара. Якщо дощ 1 вересня, нормально. Ви скажете з парасолем. Да, але, допустим, якщо спека, на цій спеці стояти ці лінійки, то це жесть. Чекати їхні промови, ці дзвіночки, йой, я це так не люблю, що капець. Шоколад. Шоколад 9. Ви будете на лінійках. Блін, ви будете. Уже зараз у школі у мене вже не буде взагалі переглядів. <laughs> Бо ж мене ж дивляться школярі, зараз взагалі мене всі перестануть дивитися через цю школу. Блін, ця школа. Ось мене аудиторію забере. То вона і так мертва, але забере. Ну, але чекайте. Лютий, січень мене ж дивилися, ну, допустим. До літа маю на увазі, ну ти нічого не забирало то. Ну, бо знаєте, у вересні зараз. Ну, от бачите, наприклад, недавно мої відоси 100 лайків набрало, а зараз у вересні може не набирати, через те, що всі підуть у школу. Ну, от такий приклад. А у мене до цього до літа не було ні на одному відосі 100 лайків за цей період, там. З 23-го року. Давайте крем.
Тут по дев'ятці. Тоже 9. Коротше, загальна оцінка 9 і теж 9. Нема кави. Добре. Бо я думав, знаєте, хтось ранішню каву лишає, можна було би скористатися. Ну ні, так ні. Добре. Третя година. Наші лишаються дві. Ми їмо зараз на відео і дві лишаємо на YouTube Short. Оце ягодне, це дійсно смачно. Цей смак можете сміло купувати, бо я одобрюю. А м'ята, напевно, мені не сподобається, але попробуємо. Мені здається, м'ята не смачна. Не то, що я м'яту ненавижу, я люблю тільки м'яту в чаях. А зі смаком м'яти таке не люблю. Ну вже. Я би, знаєте, захотів розтопити в мікрохвильовці, бо мені пару днів назад красива дівчинка Тобікова написала, щоб я розтопив там то, що ми їли. Батончик, та? А то ми 23-го батончик їли. Угу, то був батончик 23-го. Батончик і морозиво. Так тепер я думав, аби це розтопити. Але думаю, ні, бо воно так вже підтаявши, то можна сказати, що воно вже розтоплене. Тому такі справи. Зараз запитаєтесь, бо ви ж не бачите, яке число точне у мене на каналі. Зараз кажу 19 тисяч 15. Ну, за пару днів. Коли ми тих 19 набрали? 23-го, так? Угу. Тобто за 24, 25. Ну, типа 23, 24, за 3 дні 15 підписів. Ну, кажу, то не завжди росте. Але може сьогодні добавляться, буде 30. Ну, якщо шорти залетять. Тут все залежить, чи шорти залетять. Не залетять, ні. Але прикиньте, у мене було рівно. Чекайте, скільки? Здається, 805 годин із 4000 годин монетизації, що можна підключити. А зараз уже 700. YouTube списав. Через те, що він побачив, що мої ролики мізерну кількість набирають, і він починає вниз скатувати. А мій колега той Денис Раєнко, який мені, він завжди мені там пише по Ютубу, типу, що він купив то, тепер він написав, що він камеру купив для стрімів на Твічі. Непогано, бо на Твічі донатять тобі, але там жорстко. Там, якщо ти матюкнешся, так як, наприклад, я психану і матюкнувся, мене може зразу в бан вічний кинути. Ютуб ще бачу порівняно, ну да, Твіч ще жорсткіше. Та там щось не можна про політику, про це все говорити. Любе слово тебе блокануть. Так що там треба бути обережним, та. І може пожизненний бан бути, тобто пожиттєвий, що ти навіть уже не зможеш, навіть зареєструєш новий аккаунт, тобі буде заборонено. Ну я так гадаю, таке, а я так думаю. Ну, І він писав, що це не спише, що типу як буде у мене 800 годин переглядів, як далі я не, ну, не буде йти ріст, то число лишилось. Ні, неправда, він помилився. Списав YouTube. Так як і все. Ну, не все, але більшість. 1000 лайків на Маланці, головне, не списав, це мене радує. Я кажу, після солодкого також хочеться й мені пити. Так що наступний челендж буде через місяць, не запий челендж. Це він вийшов 16 серпня, вийде 16 вересня. Якщо, звичайно, 200 лайків не спише, то ми все-таки знімемо дев'яту частину з солодким. Бо солодкого дуже хочеться теж пити. Але, ну що це за фігня? 200 лайків і там лише майже 100 переглядів, 90 переглядів. Я мах. <laughs> Чаклун. А точніше ви, хто поставив. Вже важко було 200 переглядів зарахувати. Це зараз. Це де я так умудрився? Це як я, напевно, їхав на ровері, що. Коротше. Що я хотів сказати? Якщо ви зараз на нічну Болгарію, бо там щось не було активу. Якщо ви зараз на нічну та денну Болгарію поставите хоча б по 150, я кажу 110, 112, десь так. Все одно YouTube зарахує тільки 90 переглядів, так само буде фігово, бо то що як може бути лайків більше, ніж переглядів, самі розумієте. Ну а раз YouTube не спише ті лайки, які ви поставите, чи під незапиєм челенджем, а перегляди не зарахує, його справа. Я, в принципі, вам наводив приклад з цим відео. Є один відос на Ютубі, на якому 301 перегляд. І ні взад, ні вперед то відео по переглядам не рухається. При тому він має 2 мільйони лайків. Бо то ролик доволі давний. Якось так вийшло, що там, типу, то чи, може тестове відео самого блогера, ну відео називається 301 Views. Подивіться, кому цікаво, воно на англійській. Якщо не знаєте англійської, не буде перекладу. Я теж не знаю. <laughs> Ну я суть приблизно зрозумів, що він там розказує, що баг такий Ютуба, що типу на багатьох відосах там не зараховували перегляди, тільки до 301 зарахувало, далі не йде. І там дійсно на цей момент 301 перегляд. Так що таке саме тут. Типа нема більше переглядів, значить теж YouTube не зараховує, так як там з 300 переглядів. 200 лайків стоїть, а більше переглядів за. Але щось лайків більше, ніж переглядів, так як в тому відео з 301. Добре, пішли почитаємо, що ви там понаписували, якщо понаписували. Давайте все-таки покажу вам то відео, про яке я говорю, 301. Вийшло воно 11 років назад, оце відео.
Отак воно називається. Воно вийшло 11 років назад, у 2012-му. Та. І дивіться, бачите, який прикол? 301 переглядів так і лишилося. І тут реклама. Зараз чекайте.
So far on number 5.
А ну, є переклад?
That is 301.
Хоч на русский.
Now, for those of you who don't pay much attention to the YouTube view higher numbers as usual.
Нема. Ну, коротше, він тут. Коротше, я не буду це 9 хвилин, зараз відос знову буде до 40 хвилин майже. Дивіться, коротко кажучи, кому цікаво глянути, він тут розказує, що така фіча на Ютубі була. То, ну, тоді він жив у 12-му, значить тоді прямо зараз було, що Ютуб не дораховує далі 301 переглядів. В нього так і сталося. У нього на каналі 301 перегляд, при тому 3 мільйони лайків. Щось таке подібне, як у нас. Що у нас, ну, у нього там мільйон більше лайків, але я маю на увазі, що в мене 100 лайків, допустим, чи на запинчеш 200, все, 90 переглядів. Щось таке подібне. Та. Ага, в коментарях ми не можемо перекласти, то треба з аккаунта зайти, щоб писало переглянути переклад, а воно не пише. Добре, дружні. Пішли тепер до Дениса Дружнього. Знаєте, хто це такий? Я не знаю. Може, ви напишіть в коментарях, хто це такий. А ми пішли читати. Спочатку чат зачитаємо, потім уже коментарі. Так, чат. Значить, чат, чат, чат. Покинув чат, чат, добре. Давайте. Багато покидало, та. Добре, давайте читаємо весь чат. Та, поїхали. Самий початок. Ну, блін. Чекай, чого я не можу мотнути?
Ну що ж, Денис більше його вже не купить, тільки звичайний сік капризон.
Бо того, що херня. Хочу. Все, хрестик нажимаємо, читаємо. Так, тут весь чай. Їм що, це приснилось? А, це про те, що в мене на роботі ці розповідали працівники, що з прапором України перейменують. Ну, я не знаю, може правда, може неправда. Не знаю. Знак питання, не розумію. Ніхто не буде ніщо міняти, Україна залишиться такою, якою вона є. Я теж так думаю, але не знаю. Добре, з Днем та Незалежності мені з борщем і салом. А, це з чим асоціюється. Та я, до речі, забув сказати про борщ мій, бо я сказав учора, що тільки з козаками і з цими, і з салом, а за борщ я забув сказати. <clears throat> Мені з прапором, з борщем. Ну, це воно теж відноситься. Та я бачу цей контент, оригінальний контент. А, це цього. Бо я вже пригадую, що я там говорив і що ви відповідали. Бо я видів у прямому, я ж слідкую у прямому ефірі, за що ви відповідаєте. Я вже пригадую, що ви там. Це той Лапатата, що різні країни ставить любі популярних особ, персонажів, мультиків і яка країна, такі там традиції, що наряд одягу, народна страва їхня. Ну, оригінально. Ну, дійсно оригінальний контент. Правда, що, ну, на одному й тому самому у нього контент канал побудований, але погодьтесь, реально оригінально. У нього мені з салом, ясно. Ніколи Елмеїда.
Мені також Україна асоціюється з козаками, борщем та салом. Ну, в принципі, як усім тут з цим і асоціюється. Думаю, до 25-го року буде перемога. Ну, до 25-го вже би мало би і бути. Та, до 25-го мало би бути вже мав би The End бути. Але подивимося, як карти ляжуть, знаєте. Фінву, це не точно. Ти не можеш точно знати, знають всі, що будуть, а коли самі, нікому не відомо. Ну, написали до 25-го року, ну, не знаю. Кажу, як карти ляжуть. Анна Кароліна, Богові відомо. Ну та, або Богові, та. Домінікуе Торес, класно. А зараз скільки півгодини? А зараз скільки пів... А, скільки триває ролик. Ну, все-таки, як ми кусали, майже 40 хвилин. Майже 40 хвилин йшов відос. Ну, погодьте, ще, чекайте, ще так. Ще 20-30 хвилин і вже би була година. Ну, все одно, хоч не година. Класно, зараз скільки півгодини, півгодини. А що тут думати? Звичайно, що хочеш. А тут я вже не знаю, що хочеш. Чи хочеш? А що хочеш? 20 тисяч. Коротше, дочитаємо, потім вернемося. Героям слава. Добре, вони самі це придумали. Може й придумали. Хочуть, щоб всі вірили. Може й так. Український стяг буде назавжди таким. Я в це теж вірю. 7D. Ти б міг з ним колаборацію зняти. Він би приготував їду, а ти б від 0 до 10 з'їв. Це про Клопотенка. Я написав, колаборація з Клопотенком було б непогано, цікава ідея. Ну так, в нього якась така їда, каже, що то смачна, то не смачна. Не знаю, було б цікаво, коротше, зняти хоча б. Чекаємо Зеленського. А у моєму містечку, у Франківську вже був, так що. Бравлер 2020 АУ. <coughs> АУФ, типа. Слава Україні, Денис Френдлі. Героям слава, Деніс Френдлі. <laughs> Все-таки є один відос прем'єра на день актив. Все-таки як один відос прем'єра день актив. Є, а якщо багато, то немає. Ну так, як один відос, то більше активу. Ну, там теж було трохи, коли я багато закидав ну, нічну і денну Болгарію, трошки писало в чаті, не скажу, що взагалі ніхто не писав, але все-таки менше, ніж тут, бо то, що тут один відос і всі зайшли. Понятне діло, що якщо одночасно йдуть прем'єри на двох відосах, глядачі вже розгублюються і не знають, на яке нажати, тому взагалі нічого не дивляться, ні на яке не нажимають. Ну, щось типа того, бо я дивився, бо я тоді одночасно закинулась прем'єра. Тоді була і тук прем'єра, і ця нічна чи денна Болгарія, тому ось такі справи. Денна, здається, без прем'єри була. Так, я це вже все зрозумів. Все-таки один від... Ну, та понятно, та. Adventure Time Jake Finn, це кохання. А, з ту підписницю, що мені написала, що <laughs> типа, я думаю, що вона у мене, типа, формат взяла реакція на їду. Ну, хто зна, хто зна, не знаю. Коротше, таке. А это шеф-кухар ще є в твоєму городі? Я не знаю, я навіть не дивився його сторіси. Треба подивитися. Щось, я думаю, він закинув тут. О, треба подивитися. 10 років.
Не розумію, що 10 років. По-любому в тебе вдохновилася. Ну, підписниця може так. Раяна Іргалієва. Денис, просто признайся, що это ваша дочь з люку з люку. Ха-ха-ха. Рофл на вищому рівні просто. Ага, ахаха, це точно з Днем Незалежності України. Із 19К. Дякую, чекаю у жовтні продовження Болгарії. Знімем, ну тобто загружем. Контент з Болгарії реально за цей рік був найкращим. Ну, та, це дійсно. Від тебе, так, це правда. Вуличний гітарист, якщо буде щось цікаве, то можна зняти. Що ти маєш на увазі? Можна зняти. А у Франківську, напевно, чи у себе в місті? Ну так. Так, знімай менше відео, буде на каналі. Та не буду знімати менше, буду знімати більше. І тебе зі святом дякую, теж так думаю, зі святом дякую. Зі святом нас, чекаємо 20 тисяч підписників, це 19 тисяч підписників. Ого, 50 років наперед побільше. А, дякую, дякую за вітання. А, дякую, це прямо дякую. А що там 10 років не врубався? Треба.
Стає, ніж загрузок. Ну, мене за це. Ну, я забув вчора про ту заставку. І в наступному відео я сказав, що, коротше, я забув її.
А ну зараз знайду, скажу. Все, я пригадав. Коротше, я сказав у відео, коли зайшов до цієї Маші, і скільки би ви років дали, і він написав 10 років, зрозумів тепер. Це, коротше, він тепер лишив, ну, вчора. Це, коротше, що, типа, що я не знімаю, то завжди мене пишуть, коментують, це щось маю. І там він написав ха-ха точно. Не знаю, може там ще якийсь був прикол, захочете переглянути. Зараз скажу, купа годин буде, хвилин це все тривати. Так, давайте ще щось глянемо, що тут ще хотів. Так, зі святом нас, зі святом теж так думаю. Оце ще що я теж так думаю, не розумію. Що він там так думає.
Але Кристина Матвеева, молодец, деньги, бо иначе как-то жаль тебя, ты душу вкладываешь, а кроме лайков, подписок ничего нет.
Бо я не все пам'ятаю, що було вчора. Коментарі.
Ну, це можна жити, бо я вже зараз на роботі працюю, сьогодні 3К прийшло на карту. Тобто, ну, 800 годин переглядів всього лиш.
<laughs> Ну, взагалі то, ну да.
Кажу, я промахнувся з ту Ваньку Встаньку. Треба було підшукати альтернативу якусь, придумати замість канала Михайла у цей свій головний вставити, тут би я виграв, монета було б підключено.
Ага.
Ну, то я кажу, не знаю, чи YouTube зараз скаже, що у шортах то, розумієте, зараз YouTube дуже жорстко.
Ну, а де ха-ха? А, я теж так думаю, що коротше, та, з Ваньку Встаньку, це, що я пояснював, що треба було дійсно так зробити, але я просто не знав, залетить, не залетить, дав пробу на Михайло, залетіло. Ну, хай радується другий канал, мій чи по рахунку, не знаю. Добре, друзі, давайте, це, до речі, за цю карту, то виходить, що то не прийшло нічого. Я просто не зрозумів. Мама знімала гроші з карти, але там було 2К пару днів назад пройшло, але то вона казала, що ще були гроші на картці, ще якась додаткова тисяча, загально 3. І вона зняла 3 тисячі гривень. І я подумав, що вчора зарплата ще прийшла. Виходить, зарплата 31 прийде, або першу. Тому такі справи. Що то не була вчора зарплата, що я вам вчора сказав 3К. Це виходить, що мама знімала картку. Так, почалися коментарі. Поїхали. DJ Піесто.
Та ні, знайшли б тобі іншу роботу. Причому тут війна? Ну, я от то саме кажу, що я не думаю, що о, війна, все, халява, заробив. Та ні, ні. Так, я думаю, та дівчина точно тебе копіює у тебе у відео. Та може, просто вдохновляється, що зразу копіює. Може, сподобався їй контент, що о, він там їсть на камеру, має скільки підписників. І її це вдохновило, скажімо так, і вона захотіла також це їсти, бо думає, що теж набере хоча б 2-3 тисячі підписників. Щось в цьому плані, та. Або більше, не знаю, що вона там думає, ну щось типа того. Тісмей, 2005. Нет, я не знайшов влог, перевернутая хата. Ну я кажу, треба вам лишити силочку під те відео. Я вже, може, сьогодні-завтра, якщо не забуду, в мене купа <laughs> щось забуваю. Бо то ж треба самому той відос знайти. Зможу, найду, скину. Не знайду, вибачайте. Так, Крафаел, ну, ні, я так не думаю, що це ж цукерка, а не ціла Україна. А, це він за те, що, типа, <clears throat> чи ви теж так думаєте, що якщо я, типа, зараз, що я, типа, їм, типа, карту України, то виходить, що я москаль і терорист. І він написав, що ні, я так не думаю, це ж цукерка, не ціла Україна. Ну, правильно, це просто цукерки, що тут думати? Але москалі ліпше не казати. Тісме, я знайшов на каналі влог Івано-Франківськом. Пішов дивитися. Приємно перегляду, я кажу, що легко знайти, бо то ще тисяча переглядів, що можна знайти. Кристина Матвеева, сами те люди, с кем ты работал, это придумали, чтобы им поверили, зачем придумывать велосипед, если он уже придуман, никто ничего не будет менять в прапоре Украины. Он как и был, так и останется синим-желтым. Я тоже з тобою погоджуюсь, бо <clears throat> але хто його знає. А якщо виявиться, що вони ще правду казали, то <clears throat> виходить, що ми помилялися. Не знаю, я все-таки склоняюсь до того, що має бути так, як є зараз. Ну, переможемо там, то, що знищили, маємо відбудувати, а прапор, який був, такий най залишається. Що там йому міняти? Нащо йому ще щось міняти? Ще най скажуть, що прапор добавлять до української Росії. Добре, мовчу. Амелівич, Денис, поки що ситуація з лайками під преміум влогом Болгарії сумний. Ще немає лайків. Обідно ж, якщо через місяць не набереш навіть 30 лайків там. Ну так, ну кажу, я ж дав вам час. 2 тижні, там, 3 тижні, один тиждень, два. Ну, поки що ще не пройшов тиждень від публікації. Пройде пару тижнів, там два від сили, три вже, то може набереться. Ну що я так зроблю? Головне, аби ви зацінили за деякий час, не хочете зразу зацініть пізніше. Та. Так, з Днем України, з 19 тисяч підписників тебе, Денис. Дуже дякую. Чекаю на сьогодні прапор України солодкий. Я ж казав, що. А, я вам вроді не сказав, чи що. Ну, сьогодні його, коротше, не буде, десь пізніше. Може, наступного року знімлю. Ну, бо знаєте, що буду наступного року. Ну, може, ще якісь солодощі завезуть наступного. Не знаю. Бо завтра у мене морози, може післязавтра, не знаю. Поки що я не знаю з цією цукерку. Може, десь пізніше, не знаю. Мені вчора встало. Влог Маланка Скубіду вже собрала 1000 лайків. Требуем четвертую часть.
Проснулися. Скільки років ти це писав? <laughs> Чи намагався написати? Маланки не буде, четверта часть. Навіть у 24-му чи війна не закінчиться і не буде Маланки. Видно, і лишилися старі, ну, знаєте, з того відоса, що ще нічого не знають, що у нас тут війна, і пишуть, що чекаємо четверту часть. Не буде поки що. Я не знаю, якби я поїхав, то я би не поїхав, коротше, я би зробив клікбейт, Маланка там. І то не вийде, бо вони вже не повірять наступного року. Ще мені цього року трохи завдяки сторісі і завдяки клікбейту вдалося 700 переглядів, плюс-мінус ще сторісів набрати 1000 переглядів. Та тепер вже сторіс забрали, та й вже клікбейт ніхто не клюне в наступному році. Сумні часи настали, коротше. Містер Бістер, круто, що все-таки знайшли для тебе роботу. Та, це найкраще. Зараз хтось дзвонить. Я дочитаю і дам мамі. Кристина Матвеєва, жду сьогодні конфету «Прапор України». Сьогодні її не буде. Я не знаю, коли вона буде. Джонні Джокер. А ну чекайте. Блін. А, скрутим. О, супер. Джонни Джокер 2020. Помню, смотрел тебя в 2020 году, когда у тебя было 600 подписчиков. Я тогда представить себе не мог, что сейчас у тебя будет 20 тысяч подписчиков. Безумно рад за тебя, бро. Дуже дякую, бро. Це знову олди. Так, тут уже, значить, 3 роки назад проснувся. Ну, проснувся, не проснувся, теж тобі вдячний, що хоч за пару років ти мені фідбек знову лишив, що пам'ятаєте, що дійсно багато є підписників, які пам'ятають мій канал ще з нулика, з нульовий, тобто коли ще було від сили 100, 200, 600, і бачите, тепер майже 20 тисяч. Дуже радий, що ви все-таки продовжили мене дивитися. Приємного вам перегляду, коротше, і що? Ну, бачите, ви не вірили, а зараз ось таке класне число. Ну, коротше, дякую всім вам, хто підписався, ну і цим старим, які також проснулися. І головне, я, коротше, вам дякую не за те, що ви через 3 роки нагадали за мене, за те, що ви хоча б мене пам'ятаєте. Це вам за це велика вдячність. Так. І останній коментар: давай сьогодні прапор цукерку України. Знову ж, я вже на цей коментарій відповідав. Тому на цьому все, дружні. Дві штучки лишив на YouTube Short. Тому такі справи. З вами був Денис Френдлі. Всім хорошого настрою, всім хорошого дня, всім пока. До наступного відео великого, ну і малого. Пока. Малого це шорти. Пока!